Після невдалого старту у лізі ВТБ Будівельник нарешті здобув першу перемогу, здолавши у важкому виїзному поєдинку російський Нижній Новгород 79-78. Кияни проявили чемпіонський характер, хоча подекуди якість гри була далека від ідеальної.
Помогали вам ее смотреть комментаторы.
До міста на Волзі Будівельник прибув без американського форварда Трейвона Брайанта, який залишився вдома працювати за індивідуальним графіком. Натомість інші баскетболісти були сповнені бажанням реабілітуватися за незрозумілу гру у матчі проти Калева, незважаючи на те, що російська команда вважалася фаворитом поєдинку. У Нижньому підопічні Мітровича мали на підготовку півтора дні. Хоча потренуватися саме у місцевому палаці спорту вони змогли лише у п'ятницю вранці, теоретичні заняття були, як завжди, насиченими і корисними для гравців. До речі, на розбір команди за згоди керманича Будівельника камера Будка ТВ була присутня вперше. Так само, як і у роздягальні. Хоча, звісно, знімати передматчеві настанови Мітровича через зрозумілі причини не було можливості.
Один, два, три,
Единая лига ВТБ. Сезон 2011-2012. Нижний Новгород.
Перед грою глядачі в рамках відкриття сезону ВТБ у Нижньому Новгороді побачили шоу за участю гімнасток.
Самары с Химками, по-моему.
Після цього вже традиційно пролунав гімн єдиної ліги ВТБ. Ну а потім відбулося представлення команд.
Zack Morley. Номер 8 Алексей Ануфриев. Номер 9 капитан команды Андрей Малыш. Номер 10 Суат Шехович.
Номер 9 Джей Ар Бремер.
Очень и очень
До речі, головним арбітром матчу був відомий у світі італійський суддя Луїджі Ламоніка.
беседовал в Владивостоке в матче профессиональной И я думаю, что вот та злость у нас
Рахунок у грі відкрив Zack Morley. Американський форвард відзначився активністю і, краще, стабільністю на початку матчу.
Видел я после встречи, что очень много беседовал Зоран Лукич именно с Протичем.
А це не могло не радувати. Зрештою, Морлі став одним з найкращих у складі своєї команди.
В Испании. Ну вот и пришел он, подписал контракт на 3 сезона, сделал
Утім, одних його зусиль було замало, тому Нижній Новгород був попереду протягом усієї першої чверті.
Подбор и
Особливо слід відзначити дует захисників Протіча і Бремера.
в этой встрече. Вышли вперед гости, и тут же Бремер остудил.
Хоча відірватися в рахунку господарям вдалося ближче до кінця другого періоду.
Скидка и Zack Morley позитивно настроенный, который
Кияни двічі не втримали Степаненкова.
помогает другим.
Здесь Степан.
Очень неплохая комбинация, несколько заслонов. Никита Степаненко.
А згодом чотири штрафні поспіль, два з них за технічний фол Мітровічу, реалізував Неманья Протіч.
Баранова. Кольцо.
Третий командный фол.
Да, третий командный фол. Очень
Хорошо защищается команда «Будивельник».
грамотно, да.
К сожалению, нам не удалось.
Ці епізоди, безумовно, б мали б гірші наслідки для Будівельника, якби не вчасна відповідь від Джека Маклінтона і Михайла Анісімова.
Смотрите, и забирает Ну что, какой-то перехват уже у него. Чувствуется, хорошая статистика будет у этого американского форварда Бок. Ну и что? 7 секунд остается на атаку наших гостей. Анисимов поднимает вверх Марьяновича.
У третій чверті Нижній Новгород ненадовго повернув собі двозначну перевагу.
Очень тихо даже для нашей комментаторской позиции. Статистику больше, более.
Але гості одразу ж відповіли дальними кидками Олексія Онуфрієва і активними діями все того ж Маклінтона.
Не упустили преимущество. Валидольную четверти, да вот и во встрече с ЦСКА третья четверть была неоднозначной. Ну и
До вправних дій у нападі кияни нарешті налагодили і захист, не даючи супернику легко набирати очки, як це було у першій половині. І хоча зрівняти рахунок у зустрічі до кінця третьої чверті нашим так і не вдалося, ініціатива у грі поступово перейшла до Будівельника.
это не то, что требует Зоран Лукич, или все-таки я ошибаюсь?
І знову киянам допомогли влучні постріли з-за дуги від Дениса Лукашова та Дмитра Забірченка.
В сегодняшней трансляции
Продовжували тероризувати кошик господарів вже згадані Морлі і Маклінтон.
35 или 40 у них было попаданий. А здесь Zack Morley засчитывают теперь его.
У вирішальні хвилини Будівельник завжди був попереду.
McClinton один в один. Ну что, наверное, самый сейчас
Михайло Анісімов забив з-під кошику, але не влучив штрафний.
несколькими секундами ранее.
И посмотрите.
У відповідь з незручного положення забив Протіч.
Потому что другого
78-78. Останнє слово було за гостями. Роланда Салієв пішов прохід, заробивши на собі фол. І хоча він реалізував лише один кидок з двох, цього було достатньо, адже в наступній атаці м'яч після кидка Протіча кошик киян приймати не захотів.
Tonight was a very important game for us.
Це був дуже важливий матч для нас.
After the way we played against Kalev, we had to come out and show we were a better team than what we showed last night.
Після тієї гри, яку ми показали проти Калеву, ми мали довести, що можемо діяти краще і продемонструвати свій справжній рівень баскетболу.
We wanted to come out and play basketball.
Сьогодні ми боролися і хоча поступалися по ходу зустрічі, зуміли зібратися і довести матч до перемоги.
We were able to do that. We fought back. We were down, but we stayed together. We fought back, and we were able to get the victory.
Считаем это большой сюрприз, это победа. Без лукавства, без каких, просто это серьезно.
Вы не считаете, что вам сегодня больше повезло, чем Нижний?
Да, до 100%. Удачная команда выиграла 100%. Но на концу игры я видел пару ситуаций, где мы забили фол и гол, мы smo промазали. Да? Но думаю, сегодня как удача была на нашу сторону. Хорошая атмосфера, такой уютный дворец спорта и, скажем, приятно, просто приятно играть. Мы начали так как, может быть, испуганы после нашей игры, как с Калевом. И видно было, я говорил по раздевалке, что на нас никакого нет давления. Вообще игра, люди показать, что-то кто-то умеет играть. Я думаю, за разницу команды Нижнего Новгорода, которая после два поражения от нормально серьезных соперника ЦСКА и Уникса, где они играли намного лучше, чем сегодня, намного сильнее. И на них видно было какое-то молодых там ребята, много баскетболистов, и видно нагрузка, и люди, может быть, когда почувствовали какую-то разницу плюс 10, может и почувствовали, что и есть победа.
также не повезло после броска Ивана Паунича.
Отже, перемога, а разом з нею додатковий заряд впевненості у власних силах напередодні важливих матчів як у Суперлізі, так і у Лізі ВТБ.
Очень и очень обидно.
Ну, наверное, в какой-то степени.